Завжди пам'ятай, що внутрішня сила і мудрість – твої справжні інструменти для поборення будь-яких труднощів. Отже, почнемо нашу практику. Влаштуйся зручно у тихому, спокійному місці. Вибери комфортну для себе позу, сидячи або лежачи. Закрий очі, зосередься на своєму диханні. Дихай глибоко та рівномірно. Помічай, як повітря входить у твої легені і виходить з них. Забудь про зовнішні звуки і дай собі можливість зануритися у власний внутрішній світ. Зараз ми будемо візуалізувати твоє безпечне тихе місце. Це може бути прекрасна пляжна затока, гірські вершини або лісова галявина. Ти можеш почути шелест листя, спів птахів або шум хвиль. Відчуй цю природну красу, яка тебе оточує. Зосередь свою увагу на тиші навколо себе. Відчуй, як вона плавно огортає тебе і заспокоює твій розум. Ця внутрішня тиша розсіює всі твої думки. Ти ні про що не думаєш в цьому прекрасному тихому місці.
Твій розум відпочиває. Якщо раптом твоя увага відволікається, не страшно. Просто відслідковуй це і кожного разу повертай її до тиші і дихання. Якщо тобі важко сконцентруватися, використай мантру «Я відчуваю спокій всередині себе» і повторюй її кожного разу, коли ти відволікаєшся. А тепер подякуй собі за стійкість та мужність у ці складні часи. Дозволь собі відчути гордість за те, як ти змогла зібратися і знайти рішення у важкі моменти, що робиш так багато і все, що від тебе залежить. Зроби вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. З кожним вдихом ти відчуваєш, як росте твоя міць та внутрішня сила, а всі сумніви і неспокійні думки покидають твоє тіло при кожному видиху. Вдих і видих, вдих і видих. Тепер уяви, що ти надсилаєш позитивні енергії усім, хто потребує допомоги під час війни. Ти надаєш допомогу і підтримку всім, хто постраждав. Ти віриш, що твій внесок може змінити ситуацію на краще.
Зверни увагу на свої почуття та емоції. Дозволь собі відпустити будь-які негативні думки. Зароджується спокій та затишок всередині тебе. Знаходячись у цьому моменті медитації, ти можеш відчути, що твоя свідомість починає розширюватися, і ти стаєш одним цілим з усім, що є навколо тебе. Залишайся в цьому стані спокою та єднання протягом кількох хвилин. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і поступово повертайся до реального світу. Зберігай цей спокій та внутрішній ресурс у своєму тілі та серці. Я завжди з тобою.